Російської Федерації. Вогонь!
Зараз ми доволі часто виїжджаємо. Пріоритетність цілі – це скупчення живої сили в районах зосередження, склади боєприпасів, скупчення техніки. Ось по таких цілях ми працюємо. Ну і, звісно, чим більше скупчення, тим пріоритетніша ціль. Був такий випадок, коли виїхало 4 танки працювати. Їх накрили наша ствольна артилерія, наша МСТА. Ось підбило 4 танки. І після них виїхали ми, коли евакуйовувалися ворожі солдати з командирами. Ми з градів відпрацювали, власне, по їхній живій силі. По перехопленнях ми чули, що було вражено дуже багато живої сили ворога. Також чули, що затрьохсотили їхнього командира роти.
Потрібно чітко, вчасно і точно навестись на ціль, без похибок, без помилок, ввести дані, які даються, і своєчасно ввести поправки, які потрібні для коригування.